Здравствуй, синочку. Здравствуй, пташечко моя.
На могилу до свого сина та онука Сергія Божка Ірина та Марія Прокопенки приходять кожен день. Тут все у квітах, особливо багато чорнобривців. Вони були його улюбленими.
Ходимо, відвідуємо. Квіти поливає, а він ніколи не встав, не обізвався. Хоча завжди, завжди телефонував. Дякую, мам.
шістнадцятого серпня Сергію Божку виповнилося б двадцять п'ять років. Замість поздоровлень та подарунків найрідніші планують, які квіти принесуть на його могилу.
Чи то троянди, чи то які ще великі квіти такі, щоб дійсно вони були, як би сказати, згадкою, пам'яттю і вшануванням. двадцять чотири. Ну, кажуть, непарно й не можна. І от мені все-таки, ви знаєте, якось так, все-таки йому було двадцять чотири. двадцять чотири, тоді як він загинув.
двадцять другого травня Сергій Божко отримав смертельне поранення під час ворожого штурму неподалік Луганського, Бахмутського району на Донеччині. Він був старшим солдатом на посаді оператора протитанкового взводу вогневої підтримки тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Мав позивний «Серпень».
Він одноосібно зупинив цей ворожий прорив, це факт. І хлопці вже ж приїздили. І кажуть, що да, дійсно, Серега герой, і, і це подвиг те, що він зробив. І він кинувся і зупинив цей прорив. Все в диму, кажуть, було, де ж нас Сережа, де ж нас Сережа? Запустили, казали, цей м- дрон чи що. Ну і побачили, що серед безлічі ворогів, які лежать, був ніби той наш Сережа.
На фронт Сергій Божко пішов добровольцем після роботи у поліції. У лавах Збройних сил України прослужив майже чотири роки, мав п'ять військових професій, пишався нагрудним знаком своєї бригади «Дей Гратія», що з латини «Божою милістю». Це був його другий контракт.
Він сказав, що е, мені дали ветеран війни. Який же я ветеран війни, як я не був на першій лінії? І він прямо з дому їде туди, прямо з дому.
У мирному житті Сергій багато читав, захоплювався шахами, мав колекцію шевронів, вивчав бойові мистецтва. У його кімнаті мама і бабуся залишили все як є. За звичкою називають її Келія. Так говорили, коли їх Сергій був живим.
Телефонував і казав, я дуже сумую за своєю кімнатою і за вами.
Він був єдиною дитиною у родині Прокопенків, єдиним господарем у будинку. Своєї родини створити не встиг.
Він залишиться для нас таким добрим, чесним, справедливим, сміливим, рішучим, справжнім патріотом своєї батьківщини. Я думаю, будь-хто може про нього таке сказати.
Дитина дуже світла, щира, доброзичлива. Він завжди влибався, завжди здоровкався. Ну не було такого, щоб він пройшов мимо і ніколи Не поздравствувався. Дуже жалко таких дітей, які, яких ми втрачаємо.
Ні, я не можу усвідомити. Я все щодня дивлюся, я оце тут, як я в цьому вікні, я дивлюся, ось він зайде, ось він зайде. Я ні, я не вірю, що він його не буде. Не вірю.
Батько Сергія Божка Віталій також військовослужбовець Збройних сил України. Він доброволець із дві тисячі чотирнадцятого року. Нині продовжує воювати. Надія Мартишко. Новини на Суспільному.